Насправді зараз вступ заключається в UkraineFacility, це треба визнавати. Отут е, через ці over-expectation і через оцю недостатню роботу зі стейкхолдерами виявилось із... А це теж треба математично говорити. У нас ж там більше сімдесяти законів, з них проблемних зараз п'ять. Тобто це дуже мало, це менш ніж десять відсотків. Але вони є. І ко-, а UkraineFacility так побудовано, що кожен проблемний закон – це мінус п'ятсот мільйонів. Хочеш ти, не хочеш, якби це от така от історія дуже прагматична. І навіть якщо їх, окей, їх там десять відсотків, їх там сім відсотків, але в грошах це може бути там півтора мільярда євро. І ми маємо працювати над тим, щоб це все-таки адаптувати. Е, я приймав участь в десятках обговорень по UkraineFacility різних законопроєктів, спеціально занурююсь, розумію, що це може не мій рівень, але спеціально занурююсь в зуми технічні по конкретним законопроектам, щоб зрозуміти, знов-таки, підхід Єврокомісії, як вони працюють, чому так, і спробувати тут нам на місці з комітетами в першу чергу, але і з політичними силами, з фракціями порозумітися, знайти все-таки цей, ну, е, підхід, е, тому що інколи, ну, я-, явно видно, що просто цим прекрасним всім людям, нашим депутатам, експертам нашим і колегам з ді джі ен ес, з директоратів Єврокомісії, просто треба було поспілкуватись до того, як вони внесли текст. І не було б половини проблем, бо вони б внесли його таким, який би відповідав зобов'язанням з одного боку, а з іншого боку не викликав питань депутатів.